Давайте подивимось а, ваше майбутнє, ваших стосунків, відносин з вашим партнером. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера. Розклад загальний. Не зі всіма проіграється, тому якщо ви бачите, що це не про вас, не тягніть, будь ласка, це е, саме на ваші стосунки. І так, яке майбутнє чекає на ваші відносини? Ну, п'ятірка вже жезлів говорить про очікування конфліктів або суперечок, і, можливо, ви будете стискатися з різними поглядами та думками. І що може створити напруження у відносинах, і це випробування може зміцнити вас, якщо ви навчитеся ефективно вирішувати конфлікти. Також ця карта вказує на конфлікти, які пов'язані з внутрішніми такими діалогами і нестабільністю. Двійка жезлів говорить про те, що ви стоїте перед важливим вибором і рішення щодо вашого майбутнього. Ця карта вказує на планування та стратегію, тому необхідно розглянути ваші спільні цілі, якщо вони є, та кроки для їх досягнення. І ще ця карта вказує на минуле, ви як тримаєтесь і не можете з ним розпрощатися. Четвірка пентаклів це підтверджує, тому що почуття власництва або потреба в стабільності. Один з вас або обидва можете бути обережними не тільки в фінансах, а і в емоційних питаннях, прагнучи захистити свої ресурси та почуття, тому що це карта четвірка пентаклів жадібності. Тобто я не відкриваюся ні для кого, все моє, це моє і так далі. І це вийшов, ця людина, король мечів, це або колишній чоловік, або людина, яка закривається на емоції, на почуття, на свої думки і на все. Така, знаєте, людина раціональна, логічна і, знаєте, він якось прагне розуміння, але все продумує наперед. І, знаєте, ця людина холодна. Десятка пентаклів – це про сім'ю, стабільність та процвітання. Це символ довготривалих та успішних відносин, які можуть привести до створення міцної та щасливої родини. По магу та він, ця людина, може маніпулювати і досягати бажаного. Важливо вірити в свої сили та використовувати свої ресурси. І це ще говорить про те, що він прагне вами домінувати.
Над вами, верніше. По трійки кубків – це радість, святкування та підтримка з боку друзів. І це вказує на те, що ваші відносини можуть принести багато приємних моментів, а також важливо підтримувати соціальні зв'язки, і це вона натякає, тому що у ваших стосунках якось з цим не дуже. Фортуна говорить, що ваші відносини зазнають змін, які будуть поза вашим контролем. Тобто по фортуні ви можете що завгодно робити, вона зробить так, як вам потрібно. Це не говорить про те, що буде так, як ви хочете. Фортуна, якщо вона рухається, вона може говорити про циклічність, але вона теж може сказати, що це судьбоносне якісь рішення вищих сил. І вона може бути і позитивною, і негативною, але вона завжди веде до нового етапу та розвитку. По вісімки жезлів це буде швидкий прогрес та рух вперед. Події можуть розгортатися швидко, і вам потрібно бути готовими до швидких змін та рішучості. По відлюднику один з вас або ви обидва потребуватимуть часу на самоті для самоаналізу та роздумів. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та взаємні ваші відносини, тому що у вас в минулому щось було і відбувалося стосовно сердечних е, питань, і була стагнація, і були якісь моменти, коли потрібно було зупинитися для того, щоб зрозуміти, що потрібно. А ви жінка яскрава, енергійна, і ви та жінка, до якої його тягне.